Наша сьогоднішня практична робота присвячена створенню кнопкових форм на прикладі бази даних Microsoft Access. В сьомій темі є практична робота номер 7. І в цих методичних вказівках, в теоретичних відомостях розписано, що таке кнопкові форми, навіщо вони потрібні і як їх зробити. Взагалі, кнопкові форми – це специфічний такий елемент навігації по базам даних, і він призначений для користувачів баз даних, щоб швидко відкрити форми і швидко відкрити звіти. І можна перемикатися швидко між формами та між звітами. Бо користувачі взагалі, користувачі просто, які користуються базою і роблять якісь там висновки або якісь виправлення, або щось додають до нашої бази даних, вони користуються зазвичай формами, бо, як ми виявили, дослідили, в формах простіше, зручніше працювати, ніж в таблицях, просто в таблицях. І також користуються звітами, щоб отримати якісь там підсумки, подивитися якісь там результати операцій за якийсь період часу. І таким чином потрібно користувачам мати швидкий доступ до форм і до звітів. Створюється диспетчер, створюються, точніше, кнопкові форми двома способами. Можна за допомогою звичайного конструктора форм, а можна спеціальний майстер використовувати, який називається диспетчер кнопкових форм. Ми з вами будемо працювати за допомогою диспетчера, але якщо на вашій програмі Access ще ніколи не була створена кнопкова форма, то у вас не буде на стрічці серед інших команд цього диспетчера. Що в цьому разі робити, у вас розписано в теоретичних відомостях, і зараз ще трошечки я покажу в моїй базі даних. По-перше, зручно, щоб диспетчер кнопкових форм був на вкладці «Створення». У мене він тут вже є, ось остання кнопочка, але якщо у вас його немає, то його дуже просто сюди додати. Ви просто клацаєте правою кнопочкою по стрічці, десь на вільному місці, і вибираєте команду «Налаштування стрічки». Тут вам треба, перш за все, ось тут зверху вибрати не часто використовуємо команди, а усі команди. І тоді в переліку усіх команд ви знайдете диспетчер кнопкових форм. Ну, це буде в алфавітному порядку, ось він, диспетчер кнопкових форм. Додавати його краще на вкладку «Створення».
Але якщо ви спробуєте додати просто на вкладку створення, в мене ось, наприклад, Access не хоче це робити, це залежить від того, яка у вас версія стоїть цієї програми. І якщо, як в мене, він скаже, що треба тільки користувацьку якусь групу, то треба її створити. У вас тут є кнопочка для створення групи, ви її натискаєте і отримаєте ось таку нову групу. Я вже це зробила. Її можна перейменувати, можна залишити просто як нова. До нашої роботи це ніякого відношення не має. Важливо те, що сюди тепер можна додати диспетчер кнопкових форм. Він в мене тут вже є. Якщо у вас тут його немає, то оця кнопочка «Додати» буде доступна, і ви зможете на неї натиснути, і цей диспетчер буде доданий до вашої стрічки. Потім, коли натиснете ОК, ви побачите ваш диспетчер, як в мене, він буде вже на стрічці готовий до використання. Далі ви маєте в методичних вказівках кілька команд, які можна використовувати в кнопкових формах. Взагалі, кнопкові форми, вони мають кілька, можуть мати, точніше, кілька сторінок, і база даних може мати взагалі-то кілька форм, їх можна налаштовувати для окремих груп користувачів. А на кожній сторінці форми ми з вами додаємо елементи. А як елемент може бути в цих формах тільки кнопка. І кнопці цій ми з вами ставимо відповідність якусь дію. Які дії можуть бути? Тут не дуже багато різних. Ну, основні, це теж не всі команди, ви бачите зараз на екрані моєму в таблиці 7.1, вони зведені в методичних вказівках. І ми можемо переходити до якоїсь сторінки кнопкової форми, це означає перехід до кнопкової форми. Можемо відкривати екранні вже форми, ті, що ми створювали раніше для роботи з таблицями. Можемо відкривати екранні форми в режимі додавання, куди можна тільки вводити нові якісь записи, і ми не будемо бачити існуючі. Теж у користувачів різних груп є різні права доступу до баз даних, так зазвичай буває, і ми можемо цими правами також маніпулювати в кнопкових формах, не всім надавати, скажімо, права для того, щоб бачити можна було, що вже занесено в базу даних, тільки те, що треба занести. До цієї інформації тільки будуть мати доступ ці користувачі. Для інших груп користувачів можна відкривати ці екранні форми в режимі редагування. Там можна бачити все, що було внесено, і можна виправляти ці дані.
Тобто щось змінювати, видаляти і таке інше. А також можна додавати нові записи. В редагуванні можна все робити взагалі. І далі є ще команда, яка дозволяє відкривати звіти. Ну, звіти редагувати тут немає окремої команди, можемо тільки відкрити звіт, а потім можемо його налаштовувати, можемо просто його використовувати в якихось там цілях і все. Далі є команда для того, щоб відкрити диспетчер кнопкових форм. Можна прямо з кнопкової форми переходити до налаштування цієї форми. Ну, це команда така специфічна, скажімо, вже для розробників баз даних більше корисна. І команда, яка дозволяє закривати поточну базу даних, тобто називається вихід з програми. Це основні команди, які не пов'язані з мовою SQL, бо є ще інші команди. І цими командами ми будемо сьогодні з вами користуватися. Тобто будемо створювати спеціальний навігаційний елемент, який дозволить відкривати форми в різних режимах і відкривати звіти. Всього ця робота має два завдання. Ми з вами розглянемо перше частину, також завдання буду виділяти вам на самостійне відпрацювання. Ну, тільки сьогодні я не буду зупинятися і чекати, поки ви щось там доробите. Я все поясню, що треба створити, а потім ви все будете робити. Так буде простіше, бо інакше можна взагалі-то, скажімо, загубити мету нашої роботи. І так, перше наше завдання. Нам треба створити кнопкову форму для роботи з екранними формами, створеними раніше. В формі передбачити можливість повернення на головну сторінку та можливість виходу з бази даних. І є порядок виконання цього завдання. Завдання таке змістовне. Ми будемо його робити разом і декілька пунктів цього завдання будете робити самостійно. І так, перш за все, треба відкрити вікно кнопкових форм. Якщо у вас в базі даних ще не було кнопкових форм, то під час звернення до диспетчера кнопкових форм ми з вами отримаємо ось таке повідомлення. Це нормально. Диспетчер кнопкових форм, він шукає в нашій базі даних кнопкові форми, щоб їх відкрити. Якщо їх буде декілька, то він нам пред'явить, що є декілька форм, можна якусь там відкрити або всі зразу. Але у нас ще не було кнопкових форм, тому ми з вами побачили повідомлення, що наш диспетчер не може їх знайти і пропонує створити нову. Звичайно, ми з вами погоджуємося, говоримо «да».
Тепер ми з вами знаходимося всередині диспетчера кнопкових форм. За замовчуванням вже створена перша сторінка, головна, яка так і називається головна кнопочна форма. Далі ми створимо ще одну сторінку, бо в нашому завданні нам треба працювати з формами. Тому ми створимо ще одну сторінку, яку назвемо форми. Для цього ми з вами натискаємо на кнопочку «Создать» і пишемо ім'я нашої нової сторінки, пишемо форми і натискаємо ОК. Тепер ми бачимо дві сторінки кнопкової форми, головна і форми. Далі будемо їх налаштовувати. Спочатку змінимо назву головної сторінки. Можна двічі на неї класнути, можна натиснути тут «Змінити» кнопочку. І як назву нашої головної сторінки введемо назву нашої бази даних. Ми ж з вами працюємо в базі відділ кадрів. Так і напишемо. Відділ кадрів. До речі, все це вказано ось тут в наших методичних вказівках. Створили. А далі ми додаємо нові елементи на нашу цю головну першу сторінку. Нам нужен елемент, який перейде на сторінку форми. Бо ці сторінки зараз ще не пов'язані між собою. Тому ми з вами створюємо новий елемент. Називаємо його, як пропонують в нашій базі даних, робота з формами. Команда у нас залишається перейти до кнопкової форми і вибираємо сторінку форми. Нам треба перейти до кнопкової форми з ім'ям форми. Окей. Зробили. Давайте подивимось спочатку, що ми тут з вами натворили, щоб ви мали якесь уявлення про те, що створюється за допомогою кнопкових форм. Я зараз закрила диспетчер кнопкових форм, але сама кнопкова форма, вона ось тут серед форм вже з'явилася. І ми можемо передивитись, як виглядає зараз ця форма. Натискаю я сюди двічі, і ось я маю головну форму, яка називається відділ кадрів. І в цій формі я маю одну кнопочку, яка називається «Робота з формами». Якщо натиснути на цю кнопочку, я потрапляю на іншу сторінку, яка називається «Форми». Тобто ось так виглядають сторінки, так виглядають елементи кнопкових форм. Ну, давайте це закриємо і будемо доробляти. Викликаємо просто диспетчер кнопкових форм, він зразу відкриває нам ту форму, з якою ми працюємо. А тепер нам треба змінювати, налаштовувати сторінку форми.
Ми можемо двічі клацнути сюди, відкриється вікно налаштування сторінки форми. Тепер нам треба додати елементи для роботи з формою співробітник. Тут написано, що нам треба створити два елемента. Один буде відкривати форму просто для додавання нових записів, а другий буде відкривати форму для редагування. Так і робимо. Створюємо перший елемент, називаємо його, ну, як ми бачимо в методичних вказівках, це ввід даних співробітник. Тобто будемо вводити дані для таблиці співробітник. Бо починаємо ми спочатку створювати наші форми для таблиці співробітник. Дія, яка повинна бути, ми з вами вибираємо відкрити форму для додавання і вказуємо, яка з існуючих форм повинна відкриватися. Ну, звичайно, для таблиці співробітник ми маємо форму ось співробітник 1. Вказали, ОК, натиснули, ось створився новий елемент. Далі створюємо ще один елемент. Він буде називатися редагування даних співробітник. Команду вибираємо відкрити форму для редагування, тобто для змін, і ту ж саму форму відкриваємо співробітник 1. Вона дозволить редагувати таблицю співробітник. Натискаємо ОК. Тобто два елементи вже створили. Далі нам треба створити елемент для повернення на сторінку відділ кадрів, на нашу головну сторінку. Бо якщо нам не треба працювати з цими формами, а треба, скажімо, зі звітами чи щось інше, то нам треба ж якось туди потрапити, тобто треба повернутися назад і потім вибрати щось інше. Тобто додаємо ще один елемент, називаємо його «Повернутися назад». І вказуємо, що ми будемо переходити до кнопкової форми відділ кадрів. Окей. Так, три елементи ми тут створили.
Далі ви самостійно створите елементи для введення редагування даних до форм штатний розклад та склад сім'ї. Але вам треба так змінити порядок розташування елементів, щоб ось ця кнопка «Повернутися назад» була останньою. Для цього у нас є кнопки ось тут в налаштуваннях вверх та вниз. Якщо виділити елемент, натиснути вверх, то він переходить наверх. Якщо натиснути вниз, то він опускається на низ. Тобто таким чином можна переміщувати і змінювати порядок розташування елементів у вікні кнопкової форми. Тобто це ви зробите аналогічним чином, і у вас взагалі тут буде ще на 4 елемента більше. Тобто додаєте 2 елемента для форми штат сім'ї та 2 елементи для форми штатний розклад та 2 елементи для форми склад сім'ї. Ось після цього ми з вами можемо закрити цю сторінку. Ну, якщо треба, ви її завжди можете розкрити і доробити. А нам ще треба на нашій головній сторінці, відділ кадрів, ось тут, додати ще один елемент, щоб завершити роботу з нашою базою даних. Для цього ми відкриваємо нашу сторінку відділ кадрів і створюємо ще один елемент, називаємо його завершення роботи і вибираємо для нього команду «Вийти з додатку», тобто «Вийти з приложення». Все, тут тільки два поля треба налаштувати, натискаємо ОК і можемо закривати наш диспетчер кнопкових форм. Давайте перевіримо, що ми тут з вами створили. Ось наша кнопкова форма, головна сторінка. Можемо перейти на роботу з формами. Є у нас тут ще дві кнопочки. Якщо натиснути у від даних співробітник, у нас відкривається наша форма співробітник, яку створювали раніше. Але вона, бачите, порожня. Ми можемо тільки вводити нові записи. Старих записів немає, нічого ми побачити не можемо. Закрили. Якщо відкрити, ось, використати оцей елемент, він відкриє нашу форму співробітник, де вже всі записи є. Ну, у вас тут їх повинно бути більше, бо ви додавали ще записи в таблицю. І коли у нас закінчили всі наші записи, ми можемо ще і створювати, вводити нові. Є в нас кнопка також «Повернутися назад». Якщо на неї натиснути, ми з вами потрапляємо на головну сторінку з назвою «Відділ кадрів».
Тобто всі елементи працюють, як ви бачите. Далі давайте перевіримо завершення роботи. Якщо натиснути сюди, до нас закрилася наша база даних. Вікно програми залишилося відкритим, а саме ця база закрилася. Ну, можемо її повернути назад. Все тут збереглося, все є, і можете далі доробляти ваші завдання. Тобто ваша задача додати ще елементи для ведення та редагування двох форм, тобто 4 кнопки на сторінку форми, і самостійно створити елементи для роботи зі створеними звітами. Ну, я рекомендую створити, ой, давайте диспетчер форму, створити ж таким же самим чином. Зараз це закрию. Тобто ось тут на сторінку додати ще, точніше, додати ще одну сторінку для звітів і там потім вказати різні кнопки, бо у вас два звіти, щоб відкривався або простий звіт, або ваш складний звіт, як ви їх тут назвали, у мене тільки просто один, так ви їх там і будете вказувати, бо там вибирається назви ваших елементів з списку. Ну, сподіваюсь, я все зрозуміла, пояснила вам. Це взагалі все, я ще хотіла розказати. Не забудьте, є тут контрольні запитання, пишіть на них відповіді, переписуйте обов'язково питання для цих відповідей і надсилайте. Відповіді, будь ласка, шукаємо тут в цих методичних вказівках. Якщо щось не знаходиться, звертайтесь до мене. Можна написати до мене питання в Телеграмі, і я обов'язково вам допоможу.